Через Пащенка розіграш. Пащенко. Поки м'яч притримує, віддає на Каминіна, той повертає момент і під поперечину. Спрямує м'яч з лівої ноги Тимофій Пащенко. 1-0. Третя хвилина. OnlyFans попереду. Але Микитенко із OnlyFans уже вибив на кутовий. Удар по воротах за меж штрафного майданчика. Повертає на партнера. Це, здається, Дороганов, але тут у відбір вступає опонент. Простріл. Знову нема завершення.
Делай ветер.
Розігрує, спроба відіграти п'ятою. Каменін перехоплення і набирає швидкість. Максим лівим флангом у центр. Скидає, б'є Руслан. Так, із приводу повтору голу з минулого матчу, це зараз є восьмий номер біля м'яча, свисток арбітра. Удар. Влучає м'яч у Щебетенка, який у стінці знаходився. Ще удар із лівої ноги. Що не вицілив площини воріт. Удар був дуже хорошим. Дороганов відповідь OnlyFans. Пархомчук гол забиває. Пархомчук. Олексій Пархомчук. Олексій Пархомчук 2-0. 2-0, 2-0 на користь OnlyFans. Третій номер забиває. Замикає тут дальню стійку. Фролова. Забрав Мурейко. Каминін зараз він. Каминін, прискорення Максима Каминіна. Зміщення на флангу, простріл і автогол. Автогол ми з вами бачимо від Кепа Делай Ветер Олександра Єрьомченкова. Все зробив замість суперника. Ось так. Робить цей автогол. Забиває у власні Єрьомченко. 3-0, 15 хвилина. Таким чином, голкіпер виходить уперед, але тут суперники. Ще одна атака від OnlyFans. Простріл. Простріл. Антон Шумейко із Русланом Фроловим.
А той ще й Фролов теоретично міг забивати у власні. Гол четвертий. Гол четвертий влітає у сітку Антона Шумейка. 17-та хвилина. А тут завершиться. 4 голи уже забиває OnlyFans. У ворота Делай Ветер. Ну, голкіпер зараз Делай Ветер Антон Шумейко дозволив собі. Був епізод, коли партнер голкіпера Шумейка по команді Руслан Фролов. 2 із 4 взяттів воріт OnlyFans – це автоголи Шумейка і Єрьомченкова. Але моменту Делай Ветер, гол забиває Делай Ветер свій перший на 19-й хвилині. Забиває у ближній кут. Ударом низом Антон Євтушенко. Вийшов голкіпер, удар. Ближній. Денис Безрук назад, Касьян. Обікрав того Єрьомченко. Прострілив вже за боку. Взяв на себе ініціативу, а тут спину поставив Олексій Пархомчук назад. Скидка без рук у суперника влучає і чим душ пробиває. 18-й номер колективу Делай Ветер. З OnlyFans перший Микола на м'ячі. Та помилка, момент, стійка, добивання. З добиванням не виходить у Крамаренка. Шумейко. Відгукнувся партнер, пробив. Гол. І стає рахунок 2-4 на табло матчі між Делай Ветер та OnlyFans Team. Андрій Лепеха витримував кількасекундну паузу перед цим ударом по воротах, і здавалося, що ніяк не наважується він на удар. Точно на Антона Кривенка. Він на вісімку непогано обігрались. Момент голкіпера, добивання вище воріт. У ході спроби номер 2. Пащенко. Пащенко. Тимофій. Тимофій з лівої. І повз Антона Шумейка. Забиває. OnlyFans забиває Пащенко. Євтушенко на половину поля суперників віддав на випередження Касьян. Руслан. На Каминіна. Каминін підсікає. Касьян головою. Класно на двох. Гол Касьян забиває. Після асисту Максима Каминіна. Максим Каминін свій другий гольовий пас віддає у всі матчі. Ну а для Руслана Касьяна це перший гол.
Свисток і 39-й номер Лопеха. Лопеха б'є. Заповз ворота. 5-го номера Євтушенка. Він протримує Каминін. Каминін відібрав м'яч у Антона Євтушенка. Максим Каминін. Максим Каминін. Максим Каминін розбирається, забиваючи сьомий гол своєї команди. 15-та хвилина другого тайму. Максим Каминін, забивши цей гол, стає у складі своєї команди найрезультативнішим станом на цю ж 15-ту хвилину другого тайму. Два асисти і тепер гол. Номера 21-го Микитенко. Зараз Дороганов зі своєї лівої з удару. Перехоплює Делай Ветер. Лопеха. Є забігання Крамаренка. Крамаренко вийшов голкіпер. Переграти не. А тут Щебетенко здорово відтісняє суперника корпусом. Медяник. Ну що воріт б'є Медяник. Хоплює тут Євгеній Єрмолов. Євгеній Єрмолов намагатиметься втікати. Євгеній Єрмолов доставив зараз, але нам, мабуть, все ж і Каминін для OnlyFans. 19 хвилина розпочалася другого тайму. Каминін на правому фланзі. Простріл. Ледь не замкнув його Денис. OnlyFans сьогодні переможе. Ще подивимося, з яким рахунком. Проти голкіпера все-таки занадто високо. М'яч летить від після спроби Андрія Лепехи. Він вистрибує. Та м'яч зависоко для нього зараз летів. Тут ніяк не дострибнув би Андрій Лепеха. Так, Олександр Микитенко, вірно? OnlyFans. Хто автор назви команди?
А це була колективна, якби, домовленість, і вирішили, що саме так будемо називатися.
Ну, вітаємо з дебютом вже, звичайно, що не перша гра у змаганні, і Лонтано, і інші команди, але Сільвер, і хотілося б дізнатися про очікування командні у саме цьому дивізіоні.
Ну, ми ставимо перед собою найвищі цілі, ми хочемо зігратись, тому що ми багато друг з другом грали, але, в принципі, це новий склад. Саме в такому складі, можна сказати, ми не грали. І ну, ми будемо боротися за найвищі місця. А по ходу сезону, ну, щось важко зараз сказати, тому що у нас перша гра і по ходу будемо дивитися.
Ну так. Чи можна стверджувати, що от саме в Сільвері, саме в цій команді трішки більше часу отримуватимуть хлопці, які, наприклад, за Лонтано трішки менше бігали, Льоша, Коля і інші?
Ну, так, власне, я теж там небагато грав.
Ну так.
Ну, ви бачите, що в нас поки небагато людей в заявці, і, в принципі, можна дійсно стверджувати, що ми будемо більше грати. І, як бачите, в Лонтано були там явні лідери, і були просто, ну, хлопці типу мене, які просто, ну, по суті, підміняли основну четвірку там іноді. А тут, в принципі, всі рівні у силах, і тому я вважаю, що ми будемо грати однакову кількість часу, і, власне кажучи, ну, це, мені здається, якість, ну, добре вплине на нашу гру.
Бажаю зігратись, бажаю успіхів у дивізіоні. Дякую. Дякую за гру.
Дякую. І іменинників з днем народження.
А хто?
А можете подивитись в заявці, там багато нас.
Ого.
Численні.
Ок. Спасибо.